Слава Ісусу Христу! Всечесні Отці, дорогі брати і сестри у Христі, блаженний Папа Пій дев'ятий встановив святого Йосипа як заступника всієї нашої церкви, тобто поклав його перед нами як взірець і поклав перед нами його як того, від кого дійсно можемо очікувати небесного заступництва. Не можемо в цьому сумніватися. А головніше, Небесний Отець поклав його опікуном свого єдинородного Сина і нашої Небесної Матінки Пресвятої Діви. Тому ми не можемо сумніватися, а дійсно просити з довірою і з побожністю його заступництво. Ну, але перед тим, як просити його заступництво, ми повинні вчитися від нього. Не тільки просити, але й вчитися. Чого може нас навчити святий Йосип? Подивитися в Євангелія, ми там не зустрічаємо якихось мудрих настанов, які би святий Йосип давав своєму названому, юридично названому сину Ісусові, або якісь би настанови давав всім нам, бо він практично нічого не говорить. Один фрагмент, який ми чули, тільки те, що у подумках він вагався, що робити в той момент, коли виявилося, що його дружина, за юридично його дружина, з якою були заручені, вона вагітна і думає собі, що з нею робити. Тільки це описано, що він щось думає, був думаючою людиною і не був німим. Але не описано, що він щось говорить, щось настановляє. Нема нічого написаного у Святому Письмі. Але вчить нас чим? Не словами, а вчить нас своїми вчинками, своїми діями. І на це варто звернути увагу. Ну, ще таке докладу від себе, що немає навіть діалогу між Йосипом і Марією. В якось у Святому Письмі, якщо так подивимося, там є діалоги між людьми, між подружніми парами, між Авраамом і Сарою, а між Йосипом і Марією і діалогу немає. Напевно, евангелісти хотіли нам це якось подати так, що ми дивимося на дії, а не на те, що вони говорять. Хоча би цікаво було послухати, що говорив Йосип Ісусові, що говорив Марії, що казала Марія Йосипові, особливо в ті моменти, коли треба було приймати доленосні рішення, які були настанови від Марії.
Але бачимо, цього немає. Тому що євангелісти нам дають той момент, коли до Йосипа у вісні з'являється ангел небесний. І він дає тоді настанови Йосипові, що потрібно робити. Ну, це знову таке моє власне враження, що той момент, коли ангел з'явився Пресвятій Богородиці і представив свій план спасіння, представив те, що, що повинна зробити Марія, думаю, що вона це обговорила з Йосипом, сказала йому. Ну, просто це таке особисте якби, переконання, що про це могли говорити. І це могло надихнути Йосипа на те, щоб у вісні розпізнати то ті ангельські настанови, які дає Господь. І після того виконувати. Як це зробила Марія, так і міг це навчитися робити Йосип. Але що там відбувається, коли Йосип знає, що Марія очікує потомство? Завжди ми говоримо про цей уривок, що він так не хотів ославити, тайком хотів відпустити. Але звернімо увагу, що ангел звертається до нього: не бійся. Там якийсь страх був у Йосипові. Що це міг бути за страх у ньому? Стосовно цього, один із великих святих, святий Бернард із Клерво, він говорить цієї ситуації, цю ситуацію пояснюючи тим, що це могло бути в Йосипові, як у Петрові чи в тому сотникові, той страх перед величчю Божою, коли відчув свою нікчемність і побачив те велике Боже діяння, так як Петро, коли трапилася та риболовля, та удачна, коли на слово Христове вдалося багато риб зловити, хоча перед тим цього не було. І Петро що говорить, що відійди від мене, бо я є грішною людиною. Так само сотник, коли приходить просити щось від Христа, просити одужання для свого слуги, тоді що там відбувається, каже, я недостойний, щоб ти прийшов до мене, але скажи лише одно слово. І тоді слуга він зцілиться. Скажи слово, і слуга зцілиться. Святий Бернард думає над тим, що і це могло так вразити Йосипа, ця ситуація, що Марія повністю належить Богові. Тоді як він може її взяти в свій дім?
Марія як нова скинія, якої торкатися могли тільки священники. І то лише первосвященник, коли окроплював скинію, а так ні. Напевно, ця велич Божа його вразила, і він боявся взяти Марію до свого дому. Ну, але з іншої сторони хотів тайком відпустити, бо якщо просто так відпустить, не дасть того розвідного листа, тоді це буде скандал. Ну як ото без чоловіка мати дитину в той час? Тобто Йосип вагався над тим, щоб зробити так, відпустити Марію тайком, щоб його вважали негідником. І тут звернімо увагу на це, що як він це робить, зробити тайком, тобто дати розвідного листа перед е, свідками і відпустити свою наречену Марію, нехай йде. І тоді вважалося, що він, він є негідник, тому що е, він визнає юридично, так, це його дитина, але він не має ніякого відношення до цієї дитини. Так що Марія може йти собі. Ось такі є коментарі, трактування цього випадку, коли Йосип вагається над тим, що і як робити. Чи відпустити Марію, що робити далі, як це тайком робити. А ангел приходить зі своїм планом. А Йосип, який в нього був характер? Він є теслею. Та людина, яка зазвичай у своїй професії звикла все достеменно вираховувати. Ну, будівельник не може так працювати, що приблизно е, зробимо якийсь план, тоді що з того вийде, якщо такий приблизно зробимо план. Треба це до останнього цвяха вирахувати все. І Йосип, який є тесла, який все може вирахувати, який має план на життя, отримує від Бога через ангела інший план, як він міг віднестись до цього. Якщо дивитися просто з людської точки зору, тоді Господь взяв і перекреслив всі його плани. А якщо дивитися з віри, і тому я говорив, що має таке внутрішнє переконання, що говорячи з Марією про ангельське об'явлення, він міг навчитися, що треба послухати, що говорить Господь і що він хоче цим сказати. І тоді Господь відкриває план, і з точки зору віри можемо сказати, що Господь дав йому кращий план. Бо який би не був будівничий, який би не був він кмітливий, який би не був він досвідчений, але може бути ліпший план від того, який він складає. І так Йосип міг так віднестися до цієї ситуації, ну та Господь дає для мене інший план, ліпший на життя, який я сам спланував.
Ось у цьому моменті дійсно можемо дивитися на Йосипа як того, хто прислухався до Божого плану. Прислухався і почав міркувати. І на ранком, коли він пробудився тоді зі сну, сказав, не сказав нічого, а почав робити. Почав робити. Взяв Марію до себе додому. І бачимо, що далі кожного разу, коли ангел являється у вісні Йосифові, тоді як він діє? І діє над, над тією настановою. Хоча це не було просто. Піти у Вифлеєм, далі у Вифлеємі ми бачимо ту ситуацію, що декілька років вони вже там живуть, в певній мірі Йосиф знайшов там роботу, він як тесля, або можемо так сказати, що дивлячись на той вислів, на те слово грецьке тектон, він був той, хто вмів обробляти як і дерево, так і камінь, тобто він був будівничим. Він там міг знайти вже роботу. Він працював. Просто звернімо увагу на ту ситуацію, коли мудреці прибувають до Вифлеєму, зупиняються біля дому, там, де жила мати із дитям Ісусом. А щось Йосипа там немає. Та Йосип там був спочатку. Напевно, в той час він уже працював, він уже утримував сім'ю. Тобто Господь і там знайшов для нього роботу. Він там міг робити. І після того, коли пристала загроза життю нашого Месії і Марії, і всієї сім'ї, Йосип так само слухає ангела і відправляється в Єгипет, хоча в той час піти кудись у чужину то не було легко. Можна сказати, що е, теж було рівносильне, як піти на, на смерть. Але бачимо, що Господь передбачив його шлях і він пішов. І на Ірода знищив, а дав Йосифові ті благодаті, ті необхідні благодаті, щоб він міг взяти сім'ю і піти в Єгипет. І в Єгипті там теж до тої, до того часу, до того моменту, коли Ірод не помре, він там теж працює, знайшов роботу, працює і турбується про сім'ю, про ту сім'ю, яку Господь доручив йому, про святу сім'ю, про святе сімейство. Йосиф дійсно цьому дає нам приклад. І дуже багато сімей, думаю, що на Закарпатті є багато і по всій Україні, які вимушені кудись були втікати ще на початку війни. Ну і ще до того, перед тим, як йшли на заробітки, так само кудись йшли і пробували заробляти. Думаю, що ця ситуація наскільки нам відома, що що міг пережити святий Йосип. Ну ось, дорогі сім'ї, просімо заступництво святого Йосипа в цих ситуаціях.
Молімось до, до Нього, просімо Його. Ну, до Господа, звісно, молимося, але через заступництво Йосифа вчимося від нього, як він це робив, як він слухався Господа. І що цікаво, що в цих моментах не бачимо, щоб Марія якісь настанови давала. Хоча би могла сказати, ну та я благодаті повна, я теж бачу ці плани Господні і даю пораду, але такого немає. Напевно, євангелісти тому лише показують нам ті невеличкі моменти, фрагменти з його життя, як ангел дає настанову, щоб тут показати приклад, особливо батькам сімейства, те, що як треба слухати Отця Небесного. Тобто для чоловіка потрібно слухати Бога. І, напевно, тут приклад для того, щоб ми бачили як помилку, яка була притаманна першій людині Адамові, коли він не послухався Бога, а послухався своєї жінки. І зробив те, що жінка просила від нього. А тут цими невеличкими такими діями, об'явленнями нам євангелісти показують, що як святий Йосип слухає Отця Небесного і виконує ті настанови, і отримує благословення. Це для нас важливо. І святий Йосиф, який виховував свого юридичного сина, свого сина, над яким опікувався, тому що Господь доручив йому. І в духовному плані він став сином Йосипа, наш Господь. І як Господь сам каже, Христос, що хто виконує волю мого Отця, той хто є для мене? І мамою, і батьком, і братом, і сестрою. Тобто тут у духовному плані, як і в духовному, так і в юридичному плані, Йосип дійсно є так батьком Христа. Хоча Христос показує, що так, є один Небесний Отець. Це в тому моменті, коли вони навідуються, по звичці йдуть до Єрусалима, йдуть на свято, на Пасху. І тоді після того, ну, знаємо цей уривок з Євангелія, не буду його повторювати, коли Христос каже, що мені треба перебувати в ділах Отця мого. Тоді Він наголосить, знову показує на Отця. Але Йосиф перед тим учив Ісуса. І що цікаво так подивитися, Йосиф, який є нащадком із коліна Давидового, Давид, який не був будівничим, Давид, який був пастухом і більше знав і розбирався у стратегії, як треба захиститися від хижаків. І, напевно, цей досвід він якось адаптовує в той момент, коли стає царем і може звільнити країну від ворога, навчився захищати свою отару, свою невеличку паству від хижаків. Він, він це зробить уже в великому масштабі, коли захистить свою країну від ворогів. Але нащадок, уже збіднілий того славного Давидового коліна Йосип, він є теслею, він є будівничим. І це, напевно, не випадково. Бо як пообіцяв Господь Давидові, що не ти будеш будувати храм, а я збудую тобі дім. І Йосип є теслею, учить Христа. І Христос, коли говорить про Божий народ, коли говорить Петрові, що ти є скеля, і на цій скелі я побудую свою церкву. Цей момент точно, що був із тої професії Йосипової, що Христос бере це порівняння і говорить, що Він буде будувати на Петрові свою церкву, буде будувати майбутнє всього людства, спасіння. Ось таким чином дивимося і вчимося від Йосипа, як просімо дійсно сміливо, без сумніву його заступництво, але так само учимося від нього, від тих дій, які він робить.